Псалом, розділ п'ятдесят другий та вірші з першого по дев'ятий. Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більш, як правду казати, села. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе, і тебе викоренить із країни життя, села. І побачать це праведні, і будуть боятись, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки. Буду славити вічно Тебе, що вчинив Ти оце, і про імення Твоє буду звіщати побожним Твоїм, що добре воно. Псалом, розділ п'ятдесят другий та вірші з першого по дев'ятий.